Збираємо перший врожай. О, хороший. Хороший, хороший врожай. Так.
У мене там дуже-дуже цікавий костюм.
Йдемо до другого врожаю. Але гриби. Дякувати погоді, дощам, Богу. Да, ось такі гриби гарні. Ось такі. Цього забираємо. Ось так. Зараз зніму всіх, зберу і зніму всіх докупи, покажу вам. Ось і цього забираємо. Красунчика. Ось так. Ось вже чотири їх. А то вже з карою ще на фотошопу. Так. Ось ще один. Ось ще один. Ось ще один. Так, є їх. Ось такий огляд. Ось така краса. Ось така краса. Ще є ось. Ось ще один. Ще один. Ось така краса. Ось така краса. Ось така краса. Ось така краса. Йдемо до самих гарних. Ось така краса. Ось така краса. Ось вона. Ось одна краса. Це гриби велетні. Пара. Ось така красота. Покажу вам ближче їх, які вепри. Це вепри. Воно того варте. Тихе полювання.
Покажу зараз всі. Всіх зібрав їх. Покажу вам зараз всі покупці. Ось така знахідка. Ось така знахідка. Ось. Ви знаходили такі? Зробимо огляд невеличкий. Один. Ще одна знахідка. Красунчиків.
Виймать. Ну, я вийму, ти виймай.
Зараз буду їх звільняти. Ого. Звільнення білих грибів з мурашника.
Вони парочкою. О, красавці.
Ось, ось, ось народження. Народження краси. Люди, дивіться, які. А це справжні велетні. А це гриби. Ось така краса. Росте в наших лісах.